Так, друзі, всім доброго дня. Дивіться, у нас очередний, у мене очередний пацієнт на діагностику димогенератором, щоб ви розуміли, так відбувається ця процедура. Е, Смотрите, жалоби на нестабільну роботу двигуна, ну, в принципі, як воно буде адекватно працювати, якщо у нас тут така утечка. Смотрите, давление у нас ноль, вообще не набирається. Скоріше всього, що лопнула трубка оця ось. Я постараюсь вам зараз передати, наскільки велика утечка. Я думаю, вам видно. Давление геть, геть немає. Все, смотрите, я не збирається еле-еле. То есть утечка шалена. Сейчас устраняємо її. Воно, я думаю, вам видно. Устраняємо її, а тоді вже дивимося, де, де ще які можуть бути мінімальні утечки по впускному тракту, тому що із-за цієї здоровенної утечки ми не можемо бачити, де ще якісь можуть бути мінімальні утечки. Так що це так. Зараз постараюсь вам передати, щоб ви побачили. Воно там тупо, як наче дірка. І це не з колектора, це именно з трубки. Так що це отака у нас діагностика димогенератором, друзі. Так що не всегда можно выявить неисправности с помощью компьютерной диагностики. Так що всім, кому сподобалось, палець вгору, підписочка на канал. Миру і добра. Так, друзі, ну що, діагностика наша підтвердилась. Якби, дивіться, зняв я цю трубку, і що ми тут виявили? Дивіться, яка тріщина. І вона ховається у нас іще під кожухом. Тому що от із-за чого, дивіться, діагностика як виручає димогенератором, що ви, ну, ви бачите те, що приховане. Тобто, а так ви його не побачите візуально. От дивіться, а чехол я знімаю, і що там твориться? Смотрите. Ось. Як же ж буде машина працювати стабільно? Вона вже пересохла, вже давним-давно. Машина буде працювати стабільно, смотрите. Ось. <laughs> І знизов, е, то есть тяги немає, все йде мимо датчика Д М Р В, щоб ви розуміли. Тобто, ну, впуск іде мимо нього. І тоді вже буде і расход у вас увеличений, і нестабільна робота двигуна. Тобто, ну, я думаю, що ви, ви суть поняли. Такого не повинно бути. Так що, з вас лайкосик.